Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди, вітаю на своєму каналі. Сьогодні буде рецепт неймовірно смачного полуничного варення. До морозива, да взагалі до будь-до чого ідеальне варення. Дуже люблю полуницю. До речі, скажу одразу, дам посилання під цим відео на відео такого ж типу із кизилу. Виходить неймовірно смачно, повірте мені на слово. Отже, варення з полуниці, п'ятихвилинка називається. Буду використовувати один кілограм полуниці. Я обирав таку, знаєте, дрібненьку, вона буде ідеально заходити в півлітрові баночки. І цукор, у мене п'ятсот грам. Все, кілограм полуниці, п'ятсот грам цукру. Взяли велику миску, відправили в неї нашу полуницю. Полуницю, звісно ж, ми очищаємо, миємо. Тепер засипаємо це все цукром, всю полуницю, ось так, друзі. Намагаєтесь повністю, щоб вона пустила сік. Ні в якому разі, це кажу від себе, не перемішуйте. Нам потрібно зробити так, щоб ягодка залишилася цілою. Все, засипали, відставляємо на дві-три годинки, щоб полуниця пустила сік. Потім відправляємо на плиту. Пройшло три години, полуниця пустила сік. Тепер ми відправляємо її на плиту на маленький вогонь. Доводимо до кипіння і даємо прокипіти до п'яти хвилин. Так повторюємо два рази. На третій раз знову доводимо до кипіння, даємо прокипіти до п'яти хвилин і вже розливаємо по баночкам. Баночки, друзі, обов'язково стерилізуєте. Обов'язково. Ось, друзі, перший раз ми довели нашу вареню майбутню до кипіння. Тепер даємо прокипіти до п'яти хвилин. Друзі, ще важливий момент. Варення будете розливати лише в стерилізовані банки. Баночки, друзі, стерилізуємо будь-яким відомим вам способом. У мене ось така старенька приспособа, яка кладеться на каструлю з водою. Коли вода кипить, виділяє пар, ставиться ось так от баночка і тим самим стерилізується. Ось таке гарне варення у нас виходить, друзі. Воно вже загустиває, подивіться яке. Повірте, взимку особливо там під чай, на хліб з маслом, да? Або влітку під морозиво, ще якщо перебити на блендері, бачите, ми зберегли ягідки цілими. Це дуже важливо, подивіться. Це дуже важливо для цього саме варення. Взагалі, ця ягода буде дуже смачна в цьому варенні. Ви навіть можете і блендером не перебивати, і будете отримувати одне задоволення. Використовуйте цей рецепт, впевнений, ви будете задоволені. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей.